Oh no! It's cancel culture. Гендери? Гендернуті? Великий гріх? Якщо у вас ці слова викликали легенький сміх, то я вітаю вас на моєму гендерно-пропагандистському каналі. Вітаю вас, шановне панство, я раді зустрічі. Сьогодні будемо сміятись з гомофобних громадських діячок та політикинь із дуже відомих постатей українського інформаційного простору. А якщо ви хочете побачити версію і про чоловіків, то я пропоную вам наступне: підписатися на мій націєслоїчний канал, поставити вподобайку, написати коментар під цим відео і обов'язково показати це відео друзям та поширити у своїх соцмережах. Я думаю, це не так вже й важко, а велику кількість відео люблять всі, тому ви мене зрозуміли. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і готуйтеся сміятись.
Друзі, не перекручуйте мої слова, так як ви все супер перекрутили про казки, де ви насміхалися наді мною.
Так, це Іриночка Федишин, співачка, і причому дуже успішна, бо стала квір-іконою цілої України. А все чому? Правильно, гомофобне висловлювання в інтерв'ю.
Я вже це раз коментувала, що ЛГБТ-спільнота для мене це, а, я це не, не розумію, для мене це великий гріх, але я цих людей не засуджую, тому що це їхнє життя, і вони самі його руйнують. Якщо вам так подобається, ми всі будемо відповідати перед Богом. Я духовна людина, і я чітко знаю, що це є важкий гріх, але кожен робить висновки, ми всі різні. Ми не святі, всі грішать. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати, руйнуйте.
І це висловлювання підхопило тіктокове панство. Пісня «Долоньки» стала хітом травня минулого року і гімном квір-спільноти України. Весь тікток був заповнений у відео по типу «Розбирайте аватарки». Це відео, де Іриночку Федишин приліпляли до прапорів геїв, лесбійок, небінарних персон, трансгендерних людей і інших членів ЛГБТКІА. Ну а ми переходимо до наступної представниці цього гомофобного слей period hardworking списку.
Надо брать оружие в руки и идти мочить этих Блин, собака чертова. Вместе с их руководителем. Надо брать оружие в руки и идти. Блин, собака чертова. Вместе с их руководителем.
Друге місце в нас посіла голова проводу українського гендеризму, королева чоловіка-божинок та офіційна амбасадорка української квір-спільноти в Об'єднаних Арабських Еміратах. А прославилась вона в колах квір-людей тим, що воює з гендерами.
Це не боротьба із домашнім насильством. І це не встановлення рівності між чоловіками і жінками. Це звичайна маніпуляція. Задля запровадження цією конвенцією в нашій країні ідеології гендера.
Ключове слово гендер.
Вони пропонують ділити тепер людство на кілька гендерів, які можуть зовсім не відповідати біологічній статі людини.
Чоловік або жінка.
У, гендери загрожують традиційному уявленню про сім'ю. Цього було достатньо, щоб з'явилася велика кількість картинок, гіфок та наліпок в Телеграмі. До речі, про Телеграм. Я нарешті створила свій телеграм-канал в цій програмці. Тому я вас любо запрошую до куточка Йосінди. Я викладатиму там дуже цікаве з мого життя та проводитиму опитування на тему наступних відео. Посиланнячко я розміщу в описі. Взагалі, перед тим, як оголосити ім'я головної гомофобки країни, я б хотіла зазначити, що я негативно відношуся до гомофобів. Гомофобія – це погано. І взагалі ненависть до певних груп людей – це риса суто московська. Тому не будьте схожими на москалів.
Чого сюди Путін йшов? Тому що тут був русский язык, русская література, русская культура і русські попи московські, тобто.
Але це не означає, що ми замість навички маємо вживати слово skill якогось. Це зовсім не означає, що замість слова випадок ми маємо вживати слово кейс. Зачем это? Якщо до них не доходить, що soft skill і hard skill, то ми намалюємо для придурків. Подивіться на свій писок.
Ну і хто ж, як не вона? Діва українського націоналізму і гомофобії. Найтолерантніша персона Галичини, науковиця, професорка такого вищого навчального закладу, як Львівська політехніка, і просто консервативна цьоця. Вона така, звісно, двобока персона, бо спочатку каже щось дуже гомофобне, а потім відкритий гей знімає про неї документальний фільм. Мені, напевно, не вистачить пальців на руках і ногах, щоб перелічити, скільки разів вона казала щось гомофобне за останні півроку. Але найпроблематичніше і найфеєричніше, що вона писала останні півроку, це коментар під постом у Фейсбуці. На фото була зображена пані з короткою зачіскою та в костюмі. І вона написала: це хлоп чи дівка? Бредота.
Зачем это? І, напевно, її нещодавнє інтерв'ю з Еммою Антонюк у програмі «Це ніхто не буде дивитись». Звісно, у пані Ірини є і слова, з якими важко не погодитись. Наприклад, якщо людина погано говорить українською, але вона старається говорити українською, то її треба обійняти і підтримати. З цим я абсолютно згодні. Але її гомофобну риторику мені не зрозуміти, тому пані Ірина сьогодні стоїть на першому місці в цьому списку. Я дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Не забувайте поширювати його. Ну а якщо вам подобається моя балаканина, то я пропоную вам подивитися це відео і підписатися на мій канал. З вами були Йоська Гомо Бандерікус. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі. Па-па!